Україна відзначає День повитухи восьмого січня. Ще не так давно повитухи здавались чимось на кшталт фольклорних персонажів. Але вже сьогодні це слово повернулося до активного словника. Баба з повитуха, попорізка, баба Бранка, баба Пупова вважалося посередницею, яка допомагає душі перейти з одного світу в інший. Повитуха не лише допомагала жінці розродитися, а й проводила обряди, які мали захистити дитину від злих духів. Бабу з повитуху до хати запрошував чоловік жінки. Баба не могла відмовити, бо то вважалося Божа праця. До хати, де лежала породілля, вона приходила з м'ятличком, шматочком відірваного від намітки, і хлібом, символом багатства та щастя. Вінчик м'ятличок кладуть на голівку немовляти одразу ж після першої купелі, що знаменує завершення утробного життя дитини. По народженні дитини баба з повитуха перерізувала пупик у хлопчика сокиркою, а в дівчинки гребенем, щоб прихилити дитину до господарства, та обов'язково обмазувала пупик, аби швидше заживав відваром чорної тополі. Особливе значення надавалося першій купелі, над якою чаклувала баба-повитуха. Готуючи купіль, вона додавала до неї свяченого зілля. У купіль дівчинки клала меду, квітів і трохи молока, щоб була гарною. А в купіль хлопчика корінь дев'ясилу, щоб сильним був. Кожен, хто приходив до хати під час цього ритуалу, мав кинути у купіль монету на щастя. Скупану дитину баба з повитуха обсушувала біля палаючої печі, що символізувало прилучення новонародженого до домашнього вогнища. Потім давала свячену воду матері, кропила хату, обкурювала себе, породіллю та дитину. І вже після цього передавала дитину матері. Усі були впевнені, що тим самим повитуха захистила дитину від злих духів і тому відчували себе зобов'язаними перед нею. Коли роди проходили тяжко, тоді в хаті відчинялося все, що можна відчинити. Вікна, двері, скрині, розв'язувались усі вузли, щоб так само відчинився і розв'язувався вихід очікуваної дитини. Баби з повитухи знали безліч різних замовлянь від злих людей та проклятих очей. Вони знали зілля, яке клали в постіль породіллі як оберіг від нечистої сили. Протягом шести тижнів після пологів мати повинна була класти це зілля за пазуху, коли виходила на люди. Якщо ж пологи закінчилися вдало, то на бабу чекала пошана, яка могла виявлятися у подарунках. Наприклад, у містечку Мри батьки новонародженого з року в рік на другий день Різдва і Великодня носили бабі паляниці, ковбасу, паски, крашенки. Така увага була необхідна Поза народними віруваннями баба впливала на подальшу долю вже навіть дорослої людини. На неї могла скаржитись за те, що не дала щастя й долі. Наприклад, у пісні, записаній Чубинським, хлопець перелічував обставини, які зробили його нещасним. А я хлопець нещасливий, чи така баба брала, щастя долі не вгадала. Повитуха також йшла за іменем. Після народження дитини йшла до церкви, і священник казав їй, яке ім'я слід дати дитині. Визначалось за тим, якого святого вшановує церква у день народження. Відомі випадки, коли повитуха могла оскаржувати незвичне чи немилозвучне на її погляд ім'я. Як назвали? Та ні, дайте якесь файне ім'я, бо я це не понесу, могла сказати. Фактично, у них повитуха могла сперечатися в даному питанні. Батьки дитини – ні. Батько ж обирав ім'я для дитини лише у випадку, коли йому це дозволила повитуха. Дуже часто дитину називали в честь дідуся, бабки чи інших поважних родичів, але відбувалось це так. Повитусі розповідали про наміри вибрати саме родове ім'я, а вона вже озвучувала це. Най буде Митриком, як дід його був. Далі сповіщала громаду про стать новонародженого. Графіна Маковій, описуючи родинну обрядовість села Великий Кучурів Сторожинецького району, зазначає: повитуха, яку кликали до породілля, лишала на хвіртці знак рушник, появився парубок, ширинку, вишитий полотняний квадрик, подібний до серветок, засвітилася дівка. В честь повитухи відбувалася і спеціальна обрядова частина хрестин – бабина каша. Оскільки повитуха була головною гостею на хрестинах і першою родичкою після батьків дитини, так зване набуте родичання, вона приходила на свято зі спеціальною обрядовою стравою – кашею на меду. Хрещені батьки дитини під керівництвом старшого батька мали викупити у повитухи кашу. Вона жартівливо торгувалася, провокуючи їх якнайбільше розкошелитися. Коли торг завершено, старший батько, як правило, найбільшу суму на викупів мав заплатити саме він, урочисто розбивав горщик з кашею, перед тим обгорнувши його чистою хустинкою. А відтак тричі стукнувши його об край столу, і рідні батьки разом із хрестинами по ложечці куштували кашу. Черепки ж від розбитої посудини забирав собі кожен хрещений і тримав за образами. Це було таким собі негласним нагадуванням для всіх кумів, що у них росте хрещеник чи хрещениця, і про дитину потрібно піклуватися. І горщик, і каша в цьому є символічними ритуальними складовими обряду, оскільки мають свої самостійні значення. Так каша зерно уособлює чоловічу здатність продовжувати рід, давати нове життя. Горщик ще уособлює жіноче лоно, котре є першим вмістилищем нового життя дитини, а тому розбивання горщика – символічне відтворювання самого процесу пологів. Якщо ж дитина народилася з серйозними фізичними вадами та існувала загроза смерті немовляти ще до хрестин, головне завдання повитухи було спасти душу, тобто щоб дитина не відійшла неблагословенною в земному світі і не стала потерча. У випадку народження дитини з ознаками серйозної хвороби, що могла би у будь-яку хвилину призвести до смерті, окроплення свяченою водою проводила повивальна баба. При цьому вона промовляла слова «Окропляють та водичкою йорданською во славу Всевишньому». Така дитина вважалася навернутою до Бога, і тому до її смерті священик мав ховати її за християнським звичаєм. Коли помирала повитуха, прощатися з нею сходилися всі ті люди, яким вона допомагала з'явитися на світ. У багатьох регіонах України у домовину повитухи клали вузлика з маковим насінням, аби як стрінуться їй на тому світі нехрещені діти, розсипала той мак, і вони збирали замість переслідувати її.